Всім доброго вечора, друзі. Сьогодні будемо оглядати кондотакт F79, не 75 й так, а 79. й Якщо чесно, я і сам не сильно розумію, яка між 75 м та 79 м тактом різниця. Можливо, хто знає, підскажіть, будь ласка, буде дуже цікаво почитати. Так, і що по такту? Вони бувають з системою старт-стоп, а бувають без. Тут у нас варіант без. Як можна зрозуміти, чи це 75 й чи 79, й е тільки по номеру рами. Бачите, тут вказано АФ-79, ну і, звичайно, номер рами в нас йде е АФ-79. А так в загальному це 4 інжекторний скутер на водяному охолодженні. Доволі свіженька модель. Приблизно з 16 років випуску, і я вам скажу, що вона дуже і дуже вдала. Вдала по багатьом причинам. От, а висновки ви вже, як завжди, робіть самі. так, Почнемо з гуми. Задня гума повністю нова, як і передня, повністю замінна передні і задні гуми була. Рідний амортизатор стоїть, колодочки в прекрасному стані стоять. По варіаторній системі. Єдине, що я зробив, це замінив ролики варіатора і закинув їх сюди. Що по роликах в нас було? Вони трошечки вже бачите, мають знос невеличкий. От, Трошечки квадратні стали. Але, В принципі, ще б поїздили якихось там пару тисяч, але для безпеки, і хто його знає, коли новий власник буде відчиняти і робити ТО. Крішці варіатора, тому я замінив вже ролики. А так решта все залишилось оригінал. Він в красивому такому коричневому кор... кольорі перламутровому з рідним сидінням заводським. Так, під сидінням у нас отак виглядає місце. А, що у нас тут показує третій місяць, 2016 рік, тобто свіжа Honda, і я вам скажу, вона. На водяному охолодженні дуже-дуже дуже якісний апарат, гарно їде і не зустрічав ще, щоб були проблеми з помпою, як у Джога. Так, далі що в нас? Ручки з такими відбійничками, схоже, на 68-му Dio. Електронний спідометр красивий. З електронним пробігом 26259 км пробігу. Один ключик рідний, оригінальний. Отак От виглядає замочок запалювання. Тут все на кнопочки сидіння. Ну По пластику в принципі взагалі жодних питань, дефектів немає. Все супер красивий такий скутер. І Дизайн симпатичний, і конкретно в цього Стан все все практично ідеально. От в такому скажімо так дизайні колеса з гідравлічною масляною вилкою, в рідному кольорі, до речі, колесики залишились. Так що у модельки, в принципі, є гарна вилка, зручне сидіння, непоганий дизайн, надійний двигунчик. Водяне охолодження, на якому можна і на дальній відстані їздити, і куди вам буде зручно. Тобто повністю є все для комфортної, якісної їзди. В принципі, по пластику взагалі жодних питань, дефектів і так далі. Так, Є в нас бак, бак залізний у Honda. Отак От відчиняється, в принципі, чистенький, все без питань. Так, далі побігли, що в нас є гачечок для кульочка, є карманчик невеличкий. Ну і в принципі все. Гарна, достойна, якісна техніка. А саме головне, те, що вона надійна. Красиво, чисто працює двигун. Так, світло ближній, дальній все працює. Поворотнички також. Так, ну і що ми ще перевіримо? Бібіка працює. Так, по двигунчику. Тихенько, чистенько, жодних зайвих. Жодних зайвих звуків, питань по роботі двигуна немає. Так, ну, як завжди, невеличкий тест драйв Що можу додати від себе? Моделька дійсно по максимальних швидкостях дуже гарно їде. Як правило, всі їдуть 60, якщо вони по варіаторній системі з ними все добре. Тобто магнітний стартер тут в нас. От, гарні зручні ручечки, зручна в принципі посадка, ну і, звичайно, економічний двигунчик на водянки і гарно біжить, дуже гарно набирає оцей так, по максимальній швидкості також. Одним словом хороший. Шикарна моделька, мені в принципі такт дуже до вподоби і біжить він, як ви бачите, з моєю вагою в 90 кг 60-65 тобто гарна максимальна швидкість, водняне охолодження. Інжекторний, економічний, з масляною гідравлічною вилкою, з, до речі, з непоганим таким дизайном, як на мене. Так що, якщо вам так подобається, купуйте. Дійсно, хороша, якісна японська техніка. Якщо так не подобається, заходьте на телеграм-канал в опису під відео, там є інші варіанти для кожного. От, підписуйтесь на YouTube канал, щоб не прогавити пропозиції, які надходять. Ну все, побачимось. Всім дякую.